Всім доброго ранку, пані та панове. Сьогодні у нас перше березня, весна. Їду на базар, але іде такий мороз, такий сніг, слякоть, мокро. Мабуть, толку сьогодні ніякого не буде. І продавці не посходяться, тому що там все під відкритим небом. О. І покупці не поприходять. Я думав, поїхати, не поїхати, ну поїду, завезу деякі железяки. О, побачу, як воно. Якщо не перестане, то зберуся і поїду додому. Ось, бачите, яка погода. Дорога мокра, воно таке і не мороз, о, і таке воно щось. Така сипле така січка. І розтає, от, і затягнуло небо геть, напевно, толку з цього. Сьогодні день такий невдалий. О, та й на завтра передають сніг. Ну нічого. Приїдемо, побачимо. Ось уже практично я прибув. Зараз на світофорчику. І вже будемо доїдемо до мого місця призначення. Ну, ось вийшов на фінішну пряму вже. О. Ну, ще й люди розкладаються без навісів, але ж сніг іде. О, сніг то йде. О, і може і посилюватися. От така на сьогоднішній день на базарі ситуація. Ось уже я прибуваю до свого місця призначення. О, зайшов до пана Віталія. Привітатися, пан Віталій, доброго ранку.
Добрий ранок, Сереж.
Погода, звісно, нас не балує, да?
Та погода є. А яка?
Погода як погода.
Да, погода даже дуже правильна.
Що нового є? Тиски здоровенні. О, ось такі. Ось такі в нього. О, наждачок ось о, хороший такий. На дві сторони. З камінчиками такими. О, скільки там оборотів, гарно тягне він.
Та нормально, я ж точу.
Ага.
Ножниці точив.
Так що ось таке ось якісь гантелі вже кольорові нові появилися. От таке. От таке. Усе от таке. Я навіть не знаю, що таке.
Воно дивись, Сергій.
А.
Ось що, дивись, які вила копать картоплю.
О, от такі. Да, вила копать картоплю, бачите, які.
Да. Ціна рубль вісімдесят.
О, ціна рубль вісімдесят. О. Вила копать картоплю.
Сюди пройдемо, глянемо. Глянемо тут що. Ну, я вже показував, що в нього тут дуже багато всього. Навіть, навіть Віталій сам другий раз не знає, де і що лежить, бо тут запутатися можна, тут можна запутатися. І по електриці все тут є. Всякі, всякі, всякі всячини. Токарні інструменти. Ну, коротше, тут, тут є все. Можна щось знайти. Ось такі саперні лопаточки. О. Ну. А я буду рухатися. Блін, капає все. Буду рухатися до свого місця призначення. От іде сніг, але все одно люди розлазяться. Пан Дмитрій, ось добрий ранок. О, пан Дмитрій в курсі діла, він ось шатер поставив. Отакий. О. І йому каже, хорошо. О. О, якщо пан Дмитрій сказав, що буде хорошо, значить буде все хорошо. Я вже підійшов до себе сюди. О, не знаю. Щось викладу, щось не викладу, бо воно желізо намокне. О. Люди, бачите, такі шатри в них поставили. Ну, тим більше рухаються. О. Пан Геннадій ось розкладається трошки теж, хоч і по снігу. О. Пан Борис. Пан Борис.
Вітаю!
Вони на місці. Пані Марина, де ви там застряли?
Біжу сюди, біжу.
Де? Де ви там застряли? Пані Марина, дайте я хоч на вас гляну.
Я туточки.
О, туточки гули. О, от жінка весела. <laughs> Так що от якось так. О, О, які у пана Бориса такі файні кепки.
Так, вінтаж.
Вінтаж, каже, кептарики такі. <clears throat> Так що буду відкриватися. Ось мій телефончик. Хоч і сніжок іде. Ну, відкриємося, там буде видно. Сніг припинився. Так, де-не-де пролітає така сніжинка. Ну, хто його знає. Небо, бачите, поки таке, як молоко. О, я вже розклався.
Воно коли дощ, сніг, то не дуже хочеться, бо воно ж понамокає все. О. Оце в мене залишки колунчиків, сокирок залишилися. На слідуючі виходні поступлять в мене нові, підробимо, тому що молот вийшов був з ладу. Прийшлося ремонтувати три дня. Пішло на ремонт молота. О, поломка була серйозна, але вже зроблений і все запрацювало. Та я нічого не підробляв, тому що то займався теплицею, як я вам казав, я зробив собі новий канал ще. Вирощуємо самі називається. Там працюю в тепличці, яку я збудував. Ну, вже дещо сажу і ночі встаю, підкидаю дрова, протоплюю, щоб була зелень рання. А, так що отак от. А потім днем трошки відсипаюся. Опять сніжинки пролітають. Ну, ось тако трошечки титану розжився. Там ще маленькі понароблював гвоздодьорчики, монтіровочки маленькі, заготовочки на саблі. Вон пластини Х дванадцять М Ф, шістдесят п'ять Г, Ш Х п'ятнадцять. Ну, як завжди. Як завжди. Як завжди. Все на місці. Ну, як така погода, то я вам скажу, і люди не ходять. І люди не ходять. А на дворі у мене під відкритим небом не дуже хочеться працювати. Зроблю навіс, тоді буде вже проще. Надо вже давно було зробити. Настане весна, тоді буду робити. Ось по сусідству у мене порозкладалися от такі стакани. От такі оброблені. Стакан витягується, між іншим, можна замінити. О, такі вазочки. Ну, в общем, все як завжди. Ложечки, мельхіор. Сусіди тут порозкладались теж. Ось. Я вже вам не раз показував медичні інструменти. О, і отакі малесенькі для гравіровочки, хто займається. Вон такі молоточки. О, ручечки красиві, такі маленькі молоточечки. Є брусочки на ножі робити. Ну,
Гривню, да, от такої самої. У мене вона є.
Там у нас чоловік торгує обув, обув продає. О. Ось тут медичні інструменти, бачите, там і контейнери для стерилізації. Ну і всякі такі речі. Так що кому, кому треба, це все можна знайти, зателефонувати і придбати. О. Пані Марини тут теж такі
Так это ж не наши. Так я знаю, я сама сидела, э, это самое, буфор, чашечку это самое.
гарні такі чайники заварні. Гарні такі появилися.
Вроде была это помыла, постояла вода и
Ну от якось так. Ось таке сьогодні відео засняв. Не знаю, як буде торгівля чи не буде, бо воно так ось хмарно і сніжинки пролітають. О. Так що от якось так. Ну а поки на все добре, підписуємося, лайкаємо і чекаємо наступне відео. До побачення, з вами був Сергій Олексійович.